З вами канал О Розсада. І в цьому році щось досить багато ми приділяємо помідорам. А що ж інжир? Інжир як інжир. Ось ви бачите, уже маленькі на нових пагонах цього року відросли маленькі інжирики. Але ж сьогодні ось про що. Уже багато років, більше десятка, ми займаємось вирощуванням інжиру. Та як ми його формуємо? Зазвичай формуємо його у вигляді дерева, ось як ви тут бачите. Саме це дерево вище людського росту, тому на ньому, звичайно, в тому році і попередні роки було досить багато першого врожаю, який називається бребушки. А що ж в цьому році? В цьому році зовсім інша ситуація. Інжир то гарно перезимував, але що сталося пізніше? Пізніше, коли навесні були заморозки, то вони дуже закінчились погано для інжиру, тому що всі бребушки примерзли і залишилось ось зовсім, та це не залишилось, це уже нові. А ті, що залишились, то їх і взагалі немає. Про що ж вперше пошкодували в цьому році за час, коли ми вирощуємо інжир? А пошкодували про те, що формуємо його саме у вигляді дерева. Тому що на деяких, навіть молоденьких, на деяких маленьких, які були біля землі, все ж таки перші бребушки залишилися. Тому залишаємо думку про те, щоб, можливо, змінити формування інжиру, перейти на формування його у вигляді куща. Можливо, і збережеться перший урожай, і можна буде накрити його, щоб він гарно переніс оці перші весняні заморозки. Так як сталося, так сталося. Зиму пережили, а весняні заморозки не пережили. Отож зараз будемо ще формувати наші пагони інжиру, нормувати, точніше сказати, так як будемо видаляти зов-, е, слабенькі, худенькі, маленькі, та по декілька штук будемо тільки залишати на цих торішніх гілочках. Та будемо уже чекати урожаю наступного, так як бребушки уже ми не отримуємо. На ось таких гілках будемо їх нормувати. Та слід пам'ятати ще про те, що інжир виділяє ось такий сік, який може спричинити опіки. Тому про це застерігаємо. Як формувати інжир вам вирішувати, звичайно, вам. Але ми вже будемо пробувати і інший варіант, так як я сказала, будемо пробувати вирощувати його і у вигляді куща, так як деякі бребушки, які були більш до землі, залишилися. Отож, можливо, потрібно трошки змінити спосіб вирощування від формування у вигляді дерева перейти до куща. Можливо, це зможе навесні прикрити добре, та залишимось із першим урожаєм. Ось така думка у нас виникла в цьому році, коли втратили перший урожай. Що на рахунок цього думаєте ви? Ми думаємо поки що ось так. Але чи справді це будемо робити, хочу вам сказати, не знаю. Але якби було сформовано у вигляді куща, то мали б і бребушки. А так поки що чекаємо на наступний урожай. Отож, формувати у вигляді дерева чи у вигляді куща? Залишається питання відкритим.